Штучні супутники – це космічні апарати, які рухаються навколо Землі під дією сили тяжіння. Вони запускаються ракетою-носієм і, досягнувши певної висоти та швидкості, виходять на орбіту. Основні закони, що описують їхній рух, це закони Кеплера та закон всесвітнього тяжіння Ньютона. Для того, щоб супутник залишався на орбіті, він повинен мати певну швидкість.
Швидкість обертання залежить від величини орбіти та від відстані до Землі.
Перша космічна швидкість сім цілих дев'ять десятих кілометрів за секунду дозволяє обертатися навколо Землі по коловій орбіті. Друга космічна швидкість тильда одна ціла дві десятих кілометрів за секунду дозволяє залишити Землю і рухатися в міжпланетному просторі. Третя космічна швидкість шістнадцять цілих сім десятих кілометрів за секунду необхідна для виходу за межі сонячної системи.
Залежно від висоти орбіти супутники бувають.
Низькоорбітальні двісті дві тисячі кілометрів використовуються для наукових досліджень, зйомки поверхні Землі, військових цілей, наприклад, супутники-шпигуни, середньоорбітальні двадцять тисяч кілометрів тут розташовані, наприклад, супутники Г П С, геостаціонарні тридцять п'ять тисяч сімсот вісімдесят шість кілометрів рухаються з такою ж кутовою швидкістю, як і Земля, тому залишаються над однією точкою планети. Вони використовуються для зв'язку, метеорології та телебачення.
Супутники можуть перебувати на орбіті від кількох років до десятиліть, поки не згорять в атмосфері або не стануть космічним сміттям. Автоматичні міжпланетні станції – це космічні апарати, які досліджують інші планети, астероїди чи далекі об'єкти Сонячної системи. Їхній рух складніший, оскільки вони перетинають великі відстані та змінюють орбіти. Основні способи зміни траєкторії: гравітаційні маневри, реактивні двигуни, сонячні вітрила. Приклади А М С та їхні досягнення. Вояджер один і Вояджер два дослідили Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Зараз знаходяться за межами Сонячної системи. Кассіні вивчав Сатурн і його супутники протягом двадцяти років. Юнона досліджує магнітне поле та атмосферу Юпітера. Персеверанс – марсохід, який вивчає можливість життя на Марсі.
Подорожі міжпланетних станцій можуть тривати роки. Наприклад, Нові Горизонти летів до Плутона дев'ять років, а сигнал до нього йде понад чотири години. Це показує, наскільки складним є міжпланетний рух і дослідження космосу. Підсумки. Штучні супутники обертаються навколо Землі за законами Кеплера. Вони використовуються для зв'язку, навігації та спостереження. Міжпланетні станції досліджують далекі об'єкти Сонячної системи. Вони змінюють траєкторію за допомогою гравітаційних маневрів і двигунів. Космічні місії тривають від кількох років до десятиліть. Дослідження космосу розширюють наші знання та технології.